Дівчатка, привіт! Всім привіт! І у нас в студії вкусніший торт. У нас вкусніший торт. А що це за торт, дівчатки? А де ми його взяли? У нашого тата день народження. Да. Да? І нашому татові та... подарували а я... торт. А хто тут такий стоїть? Папа! І що він робить? Дивиться на качечок. Ні, дирку вже викопав і туди заліз. Дивиться на качечок, хоче їх поймать. Да? Я ну, не понимаю. Охотник, а ну какие тут качечки, подивимся. Жабка Качечка. на вас дивиться. А где жабка? Все. Еще одна. Где? И еще одна самого низу сидит. Где? Покажи. Ось. А, точно. Тут То все жабка. Тут клей намазанный. Ось жабка. Качечка. А что кушает корешка? Клей. <laughs> а что маленькая будет кушать, покажи. Я тоже. Папу? Da. Кушай! А ну-ка! Анюка! Кусай! Ай! <соценно> ну, кусай. Папа ку-ку. Ну витаскуй його. звідти і кусай! витаскуй. Це ж твій, давай. А ну, давай. Кушай, тата! Чему не можеш? давай! Гуляв, гуляв! Ой. Ой, які ноги тата. На, тримай. Я не проволоку у цьому шляху. А ну тримай. Кусай. Ой. Шляпа смачная. Смачна? Так, А мама що спробує? Папа охотник приніс до хати курку. Жабку. Качку. Я кальку вже з'їла. Мачка жабка. Да? Я папа. попробую. Ну, попробуй, папа. Пошли у него книги. На низке. Ням-ням-ням. Смачно? Ой. Ой. Поднимай голову. <связь> <связь> так, девочки. <связь> трошки корички. А трошки камилки. <связь> Ты больше, чем надо съела, да? Ду, дивися. дивися. А в диви, нього шляпа красива. Кусай. Давай, давай. Ну давай, бери. Ну мне живо красиво. А корішка, трішки вкусила. І ти кусай. Не то що ти. Кусай. Донечко, кусай. Його йому надо. Зараз ми зробимо її обратно. Камилка плачет за папой. А папа рядом стоит. Ну, не плачь. Не. Ну, что, сделала? Скажи деткам все. Пока-пока, детки. Нет. Не хочешь? Нет, я пак хочу. Да, я ипат. Все, всем пока. Ставь лайк, если понравилось. Камилка плач. И подписывайся на канал Камилкин Шоу. Пока-пока.